На аналітичному сайті Опендатабот оприлюднили статистики укладання шлюбів та реєстрацій новонароджених в Україні протягом 2022 року. У порівнянні із 2021 роком кількість шлюбів за 11 місяців 2022 року зросла на 5%. У березні та квітні після повномасштабного вторгнення РФ шлюбів укладалося у півтора рази більше, ніж зазвичай. До прикладу, у березні 2021 року уклали шлюб 13 767 пар, а того ж місяця 2022 року – 20 726. Спостерігаючи за динамікою укладання шлюбів протягом минулого року, щомісяця кількість нових родин складає понад 17 тисяч. Натомість, зазначають аналітики Опендатабот, кількість реєстрацій новонароджених за 11 місяців 2022 року впала на третину у порівнянні з відповідним періодом 2021 року. Є ймовірність, що частина дітей народжені за кордоном та ще не зареєстровані в Україні. За неповний 2022 рік народилося 195 тисяч маленьких українців та українок, з них трохи більше хлопчиків – 51,5%. Бажаємо усім родинам міцного здоров'я та перемоги!